Сьогодні в центрі уваги фільм про Малевича і про те, хто він, яка його творчість і чи варто нам про нього взагалі ще поговорити. Ви на каналі НЕ КАНОН. Мене звати Настя, Настя у світі кіно. Підпишіться, прокоментуйте і поставте серденько. Хай б'ється. Ми тут не будемо розводити фарбу по палітрі, а одразу до суті, друзі, бо я поділила це відео на дві частини. Для тих, хто не дивився цей фільм, і для тих, хто дивився. Одразу скажу, що друга частина буде цікавіша. Отже, якщо ви не дивилися цей фільм, то йдіть у кіно. По-перше, ви маєте бачити, в якому векторі розвивається український кінематограф. Ви маєте його оцінювати і маєте цікавитися українськими постатями. Бо хто ж, як не ми, українці, буде це робити? Правильно? Правильно. Єдине, що я вам сильно раджу, це хоч трохи поцікавитися творчістю самого художника перед тим, як іти на фільм і захопити його життєвий шлях. Так, фільм для вашого сприйняття буде набагато легше. Про фільм «Малевич» гуділи взагалі з усіх прасок, бо це геній, бо це талант, бо це мужній українець, якого все життя нахабно привласнювали собі росіянці. Перед творцями картини стояла мега відповідальна задача – показати нам справжню душу Малевича, його творчість, вплив національної приналежності на його творчість, його епохальність для художників і спротив радянській владі. Ну і головна місія творців стрічки саме в тому, аби голосно заявити на весь світ, що цей художник з України. Запам'ятайте, це важливо для контексту, ми повернемося до цього пізніше. Так от, чи впоралася творча команда з усіма своїми задачами? Ні. Жирним шрифтом і капслоком. Якщо ви прийдете на перегляд стрічки, не знаючи про Малевича нічого, окрім того, що він написав «Чорний квадрат», то в принципі саме з цими знаннями ви й підете із залу. І не факт, що після завершення сеансу, а не до його кінця. Самі творці та актори цього фільму на допрем'єрному показі заявили, що не треба очікувати, що мистецтво стане зрозумілим. Треба самому зробити над собою зусилля, піти подивитися, подумати і спробувати його відчути і зрозуміти. І хоч створення стрічки мало свою консультантку, фахівчиню зі світу митців, яка, за її ж словами, присвятила вивченню Малевича понад 10 років і може говорити про нього годинами. І от уявіть собі, маючи такого фахівця в команді, зрозумілішою ця стрічка не стає. Більше того, події з життя Малевича зміксували з подіями сучасної України. Дякувати Богу, що нам підписують роки, під час яких відбувається та чи інша дія, інакше б ви не розібралися. Та й, в принципі, без пояснювальної бригади експертів з живопису і статей з Вікіпедії тут буде нелегко пересічному глядачеві, так точно, ким я є і ви є. Отже, пояснювальна бригада номер 1. Фільм відкриває аж ніяк не сцена з минулого, а три сучасні дівчини, які ніби виникають з картини, співаючи українську пісню. Виглядає дуже аестетики, навіть трохи магічний. Це насправді відсилка до картини Малевича «Три жінки на дорозі» 1900 року. Бо так, на початку свого шляху він, як і багато інших художників, працював у стилі імпресіонізму, і картина саме така. Але автори фільму вважають, що ви достатньо в темі Малевича і дати хоч якийсь рядочок з назвою картини – це вже too much. Але too much – це все те, що відбувається далі. Бо далі історія розгортається саме в наші часи війни, коли дівчата живуть недалеко від фронту, Чують вибухи, і одна з головних героїнь не хоче евакуйовуватися, як і її родина, серед якої акторка Ірма Вітовська. При цьому дівчина йде на медичні навчання і чекає свого коханого з армії, який якраз повертається на кілька днів перепочити. І тут red flag привіт, бо саме цей коханий і є скандальний темляк, що в сучасній повістці дня з аб'юзивними стосунками не викликає ні довіри, ні співчуття. І саме тому сцена сексу за його участі, а далі його піструн через призму тепловізора виглядає буквально крінжово. Далі сюжетна лінія буде стрибати між сучасними подіями і подіями 1910-1930-х років. І фільм мав би показувати становлення художника, а написання ось того чорного квадрату мало б стати апогеєм фільму. Але ні, все не так. Під час цих часових подорожей ми бачимо купу людей з життя Малевича, які абсолютно не розкриваються, як і те, що мав собі на думці сам художник. Спершу маємо сцену, де Малевич виступає постановником театральної вистави, яку далекі від мистецтва люди засуджують, а інші люди з творчих коаліцій називають геніальною постановкою, що протистоїть принципам совєтів і робить буквально революцію. І тут вам на тій же сцені ще одна сцена сексу. Вже з коханою дівчиною Малевича, яка згодом у стрічці хворіє і помирає. Але як вплинули ці стосунки на творчість його, як вплинула смерть коханої на Малевича, абсолютно незрозуміло. Тоді логічне питання: нащо взагалі нам це було показувати? Звичайно, можна все звернути на жанр фільму – байопік, тобто біографічний фільм, де вся сіль в тому, аби показати людей і роки життя головного героя, які були найважливішими. Але всі вони мають містити причинно-наслідкові зв'язки, емоційну прив'язку і розкривати нам героя. Саме розкривати, а не поглиблювати сумбур, що з ним пов'язаний. Бо тут ось вам його кохана, яку він спершу любить прямо на сцені, потім у себе в майстерні, потім вона хворіє і помирає. Бо ось вам його ворог народу, злий Руцький, що уособлює в собі радянську владу, який вічно за ним спостерігає, засуджує, ненавидить його і його творчість, її поширення, садить за грати його та його друзів. Ось вам друга дружина Малевича, яка спершу була його ученицею-послідовницею, а потім виявилася його коханою. Хоча у фільмі на це є ледь тонкий натяк. Ось вам його запеклий конкурент, художник і скульптор Татлін, змагання з яким не пояснюється, як і те, чому він опиняється з ним в різні роки в різних місцях. Більше того, Татлін настільки часто фігурує у стрічці, що незрозуміло, про що все ж таки фільм: про самого Малевича чи про те, як він і Татлін прийшли від ненависті до дружби.
І окремо хочеться торкнутися мистецтва, бо його аж занадто мало торкнулися у самій стрічці. Нам показують Малевича як прогресивного художника, вершиною творчості якого є чорний квадрат і все. Проте, що таке чорний квадрат в самій історії мистецтва, лише питання, на яке у фільмі ви не отримаєте відповіді. Лише побачите, що квадрат Малевича утворився завдяки його уважному спогляданню ікон в домі і роздумів стосовно їхньої символічності, і що свій квадрат він і зробив іконою у авангардному стилі.
Але жодних згадок про супрематизм і про те, як довго Малевич йшов до того, аби започаткувати авангардний стиль, що характеризується саме безпредметністю, немає. Проте є сцена в університеті, де його послідовниця і друга дружина жбурляє якісь білі конструкції під час сварки. І знову ж таки, це відсилка до творінь митця поза тим, що відбувається перед камерою. Але ви фокусуєтеся на розмові, і цю відсилку банально не розумієш, якщо не знаєш творчості етапів Малевича. Насправді ж, ці білі конструкції – це проєкти будівель, які Малевич називав архітектонами, такі собі макети утопії, виконані у вигляді білих геометричних конструкцій, які він створював у 1920-х роках, і про які теж цікаво дізнатися, проте не у цьому фільмі. Є у нас сцена, де Малевич демонструє свої картини з другого селянського циклу, які начебто він намалював після того, як зібрався поїхати в українське село. Жодної поїздки нам, звісно, не демонструють, але ж одразу показують його шок в шоці з того, як там все погано через колективізацію і голод в 30-х роках. Проте, друзі, картини Малевича, як кажуть самі мистецтвознавці, це лише передчуття художника тієї біди, яка насувається на простий люд, але аж ніяк не результат його поїздок в українське село. Одначе гарно мистецтво Малевича виглядає у деяких сценах, які перемикають нас з минулого у сьогодення, як пощерблені українські чорноземи виглядають ніби авангардні картини Малевича. Одна з фінальних сцен, яку хочеться хвалити, це знову ж таки поєднання тієї нищівної сили війни з мовчазними та пригнобленими образами з картин Малевича, які живуть в найжахливіші часи, які страждають через дії росіян тоді і зараз. Але і в цій сцені ми маємо до кінця незрозумілим той факт, як Ірма Вітовська їде в українське село в минулому, а потрапляє в українське село в сучасному. Як її минула версія пов'язана з її героїнею в 2025-му, коли в її домі висить той самий квадрат Малевича. Зрозуміло, що це політ фантазії режисерки, але навіщо він нам, коли після нього залишається забагато питань, на яких знову ж таки немає відповідей. Не менш дивною виглядає сцена, коли в кінці Малевич відстоює права свого товариша по мистецтву Татліна, якого хочуть забрати НКВСники прямо з університету у Києві. Він сідає у винахід Татліна під назвою Летатлін, намагається летіти і таким чином збиває з дороги совєтську пачвару. І ось вам після зіткнення всі герої в цій сцені починають танцювати. Раптово і дивно. Виглядає як вечірка під солями, хоча тут знову ж таки було місце фантазії режисерки. Ну і наостанок нагадаю про те, що все починалося, що головна задумка авторів фільму була в тому, аби показати Малевича саме як українського митця, заявити про це на весь світ, адже весь світ здебільшого знає версію росіян, які вважають Малевича саме російським актором.
При цьому нам показують його здебільшого у країнах та містах Радянського Союзу, а розуміємо ми, що він українець з його власних слів, які так і звучать: «Я написав, що я українець». І повторюються у стрічці це кілька разів, адже Малевич в надії виїхати за кордон заповнює якісь документи і ось цим своїм «я українець» протистоїть владі СРСР, яка чекає зовсім іншої національності в заповнених папірцях. Але чи не занадто в лоба це показано, як для стрічки, яка наповнена відсилками і сенсами, до яких треба додумуватися через десяте коліно? Що ж, це були мої особисті враження від фільму, які виявилися настільки неоднозначними, що навіть я цього не очікувала. Проте є місце і задуму творців в цьому огляді, адже слава Вікіпедії, там дещо таки розтлумачили про картину по пунктам. Отже, стрічка ділиться на 4 квадрати – зелений, чорний, білий та червоний. І червоний квадрат – це останні події фільму, які демонструють, як видозмінюється думка Малевича про те, що мистецтво має бути поза політикою, але врешті через Голодомор Малевич готовий кричати про цю трагедію у своїх картинах. А от ось та сцена з крінжовими танцями насправді демонструє те, що вільним митцям вдається літати в будь-який час і за будь-яких режимів, і Малевичу так само. За словами творців картини, ці квадрати мають розповідати про окремі етапи життя Малевича і події минулого, і сьогодення – це насправді діалог між минулим і теперішнім, між боротьбою митця за свободу і боротьбою України сьогодні. До речі, частину сцен знімали в деокупованому Мощуні. І, за словами авторів картини, війна у фільмі – це не тло, а органічна присутність. Так як Малевич свого часу протистояв радянській цензурі, так і сучасна Україна протистоїть імперській агресії. Режисерка Малевича називає кіно фільмом, що говорить водночас двома голосами – голосом митця і голосом нашої країни. Вона нагадує, що за кожною формою стоїть людина і за кожним художником батьківщина, яка його сформувала. Історія художника стає історією України, а мистецтво – доказом того, що навіть у найтемніші часи можна творити форму світла. Проте, чи роздивитеся ви ці сенси у стрічці без пояснення, залежить лише від вас, вашої уяви, фантазії та аналогії.
І що ми маємо врешті-решт, пані та панове? Чи дивитися Малевича? Так. Чи можна говорити, що це гарне, цікаве кіно, яке я буду передивлятися? Точно ні. Але після перегляду стрічки у вас буде два агрегатних стани: дізнатися щось нове про Малевича, або просто звикнути з думкою, що Малевич дорівнює чорний квадрат, дорівнює українець. І вам цього достатньо. Що з цього обрати, вирішувати вам. Це канал «Не канон». Мене звати Настя Великоіван. Пишіть в коментах свою думку стосовно цієї стрічки. Ну і не забудьте підписатися і поставити серденько. Хай б'ється.